Тернопільський фаховий коледж харчових технологій і торгівлі є одним із провідних освітніх закладів України, який готує фахівців індустрії гостинності, харчових технологій, маркетингу і підприємництва, що є найбільш затребуваними та конкурентоспроможними на сучасному ринку праці.
Коледж здійснює навчання за державним замовленням за спеціальностями готельно-ресторанна справа, харчові технології, маркетинг, підприємництво та торгівля.
Випускники отримують диплом державного зразка, забезпечуються гарантованим працевлаштуванням. Їм надається можливість продовжити навчання у вищих навчальних закладах третіх-четвертих рівнів акредитації. Освітній процес проводиться за трьома відділеннями у просторих аудиторіях, навчальних та комп'ютерних лабораторіях. До послуг студентів бібліотека, спортивна зала, їдальня, гуртожиток. Готельно-ресторанна справа – одна із найперспективніших галузей на сучасному етапі розвитку економіки. Тому актуальною для готельно-ресторанного сервісу є потреба у висококваліфікованих, творчих, ініціативних професіоналах, здатних швидко адаптуватися до вимог сучасної сфери обслуговування. Саме наш коледж готує відповідних фахівців і гарантує високу якість освіти, що базується на володінні двома іноземними мовами та вивченні світового досвіду лідерів готельно-ресторанного бізнесу. Навчання за спеціальністю підприємство, торгівля дозволяє випускникам коледжу започаткувати власну справу і надати якісні послуги у сфері торгівлі, бути конкурентоспроможними в бізнесі, реалізувати себе та стати успішним підприємцем. Студенти здобувають професійні навички за допомогою інтерактивних технологій навчання. Це спеціальність для креативних особистостей, які бажають забезпечити майбутнє, стати незалежними та впевнено підійматися кар'єрними сходинками. Професія маркетолога належить до десятки найбільш потрібних і високооплачуваних професій у сучасному бізнесі, яка забезпечує кар'єрне зростання, є цікавою, трендовою, престижною і перспективною. Випускник спеціальності маркетинг підготовлений до комплексного вивчення ринку. На основі маркетингових досліджень визначає потреби в товарах і послугах, здійснює спостереження за споживчим попитом населення, розробляє прогнози на товар, володіє методами підвищення конкурентоспроможності та рівня торговельного обслуговування, активізує рекламно-інформаційну діяльність. Професія пекаря-кондитера вимагає від фахівців особливих професійних знань та вмінь, наявність естетичного смаку і художніх здібностей. У нашому коледжі молодь має змогу отримати основні знання з підбору якісної сировини, вивчити технологічні процеси виробництва кондитерських та хлібобулочних виробів в асортименті, сучасну техніку декорування виробів, перейняти досвід майстрів-кондитерів.
Випускники коледжу працевлаштовуються у кондитерських фабриках та цехах, міні-пекарнях, закладах ресторанного господарства, а також відкривають власні малі підприємства. Тому поки існує людське суспільство, буде потреба у фахівцях хлібопекарського та кондитерського виробництва. На сучасному етапі соціально-економічного розвитку України актуальним є забезпечення і підвищення якості продукції та послуг, виробництва конкурентоспроможної продукції, максимальне задоволення потреб населення. Якщо вашою метою є відкрити власний заклад громадського харчування або бути успішним працевлаштованим спеціалістом у сфері виробництва, оволодіти секретами кулінарної майстерності, розпочніть з власної освіти. Обирайте спеціальність харчові технології.
Нашими досягненнями є проведення щорічних наукових конференцій, де студенти є призерами. Також ми приймаємо участь у всеукраїнських міжнародних наукових конференціях, приймаємо участь у олімпіадах за фахом, де ми маємо призові місця. Все це відбувається завдяки висококваліфікованому кадровому складу. Ми, наш коледж налічує сорок три викладачі, з яких є двадцять викладачі-методисти, одинадцять відмінників освіти України, чотири кандидати наук працюють на постійній основі, один кандидат наук працює за сумісництвом.
Одним із головних завдань, яке вирішує педагогічний колектив, є підготовка не тільки дипломованих спеціалістів, а й виховання справжньої людини, громадянина суверенної України, гуманної, добропорядної, милосердної, чесної, з високим рівнем національної свідомості та моральної вихованості. Для реалізації творчих здібностей студентів у коледжі функціонують тринадцять гуртків, шість спортивних секцій, народний художній жіночий хор та народна художня вокальна студія «Сузір'я». Важлива роль у розвитку особистості належить органам студентського самоврядування, студентській раді коледжу, яка не тільки успішно виконує свої прямі функції щодо навчальної та виховної роботи зі студентами, а й організовує велику кількість заходів для студентської спільноти, не лякаючись новацій, несподіваних креативних рішень та перетворень. Здобуті під час навчання знання і практичні навички відкривають широкі можливості у працевлаштуванні, допомагають реалізуватися у власній справі для щасливого майбутнього. Для багатьох випускників коледж стає першою і важливою сходинкою у професійному зростанні. Вони стають провідними фахівцями, викладачами, керівниками установ, громадськими діячами, національною елітою України.
Ми студенти Тернопільського фахового коледжу харчових технологій і торгівлі, і ми цим пишаємося.
І якщо ви молоді, креативні, ініціативні та мрієте реалізувати себе в сучасному бізнесі, тоді радо запрошуємо вас стати здобувачами освіти Тернопільського фахового коледжу харчових технологій і торгівлі.